Вже традиційно щороку відбувається звіт творчих колективів музичної школи номер три. Участь у концерті взяли не лише учні, а й випускники закладу, які нині вже є призерами всеукраїнського рівня. Вони виконували не лише музичні, але й хореографічні постановки. Насолодились концертом і наші кореспонденти.
Цього року у концерті звіті музичної школи номер три взяло участь понад двадцяти колективів та десяти окремих виконавців. Директор школи втішений такою кількістю учасників, адже серед них багато призерів міських та обласних змагань. А ще відмітив пан Михайло колектив Вакарчуків. Каже, дует саксофоністів є багаторазовим переможцем міжнародних конкурсів.
Я би сказав, це не просто звіт, а різноманітний концерт, різні епохи, шістнадцяте, сімнадцяте, вісімнадцяте століття, сучасна музика, багато колективів. Це просто було, так би мовити, враження батьків, враження, які були присутні, що цей прекрасний концерт можна було б і продовжувати. Звичайно, на протязі двох годин було показано маса прекрасних номерів. Основоположник української класичної музики Микола Віталійович Лисенко писав, що людина, яка хоч трошки розуміє музику, набагато швидше зрозуміє людські серця.
За словами Михайла Замрозевича, в них працюють лише кваліфіковані спеціалісти музичного мистецтва. Відтак є велика кількість бажаючих навчатися, тож усіх талановитих директор запрошує до музичної школи номер три.